Робиш людям добро, а вони відповідають злом. Так можуть охарактеризувати ситуацію із псуванням дорожніх знаків у виконавчому комітеті. У минулому році в Бердичеві було встановлено сто чотири новеньких знаки, у поточному двісті двадцять вісім, реставровано дев'яносто чотири. На все це з міського бюджету витратили двісті п'ятдесят тисяч гривень, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Олег Повійчук. Видно, для людей є своєрідною забавою ламати та гнути дорожні знаки. Інколи навіть один і той же по декілька разів, каже він.
Протягом січня-червня було пошкоджено двадцять один знак. Також було збито шість дорожніх знаків. Вони відновлені, все за рахунок тих людей, які пошкодили, але тим не менше.
Навмисне псування дорожніх знаків є адміністративним порушенням і карається згідно з чинним законодавством. Ті, хто це робить, мабуть, просто не знає про покарання або ж не бере це до уваги, вважає Олег Повійчук. Комунальне підприємство «Бердичівкомунсервіс» зверталося із відповідними заявами до міліції, але це результатів поки що не дало. Ще декілька днів тому на цьому місці стояв знак «Проїзд заборонено». Спочатку невідомі його погнули, а тоді взагалі зняли. Місцеві мешканці кажуть, бачили тут молодиків на підпитку. Мабуть, це вони й зробили. Будинок Лідії Іванівни знаходиться неподалік того місця, де був розташований украдений знак. Жінка розповідає, що не бачила, хто його зняв, але спроби це зробити були вже давно.
По весні хлопчики такі бігали, бездільники, хотіли зняти, зять насварився, а це зняли, взяли. Прикро, що люди не цінять того, що хтось дбає про це.
Окрім того, хулігани ще й квіти зривають, що їх вирощує Лідія Іванівна. Пенсіонерка каже, такі люди вандали, інакше не назвеш. У виконкомі дивуються тому, що люди не дбають про місто, в якому живуть. За можливістю просять допомогти у розшуку невідомих, які псують державне майно.
Хочу звернутися до мешканців нашого міста, ставитись шанобливо до тих робіт, які виконуються. Ну і відповідно це і безпека руху. Безпека руху, якщо ми ставимо нові дорожні знаки, це в першу чергу для учасників дорожнього руху, для автомобілістів і в другу чергу для пішоходів. Може хтось бачив, чи може хтось знає, хто, хто таким негарними речами займається, то прохання звертатись з цими, цією інформацією або до нас, або до міліції.